Доброго ранку, друзі! Наші захисники продовжують героїчно тримати оборону, захищати нашу землю від окупантів. Давайте підтримаємо добрим словом в коментарях. Така реальність на сьогоднішній день в нашій країні. Подивимося з вами на лінію фронту і не тільки. Хотілося б ще звернутися до всіх тих, хто пише про зраду і так далі. Ясна річ, що всю лінію фронту важко втримати без ворожих просувань. Дивіться правді в очі. Але є велике але. Відступ ворога є і дуже навіть помітний. Втрати теж є. Це війна, реальна війна. Люди, прокиньтеся і чекайте офіційних новин, а не вкидань. У Новій Каховці знову бавовна. Пишуть, що було чутно 12 вибухів. Це два пакети «Хаймерс» або один М270. Попередньо удар припав по складу БУ окупантів. Так буде з кожною мерзотою, яка прийшла зі зброєю в руках на нашу землю. ЗСУ за добу демілітаризували два склади БК, 4 бази та один штаб русні. Зокрема, знищено склади та бази у Херсоні, Донецьку, Чорнобаївці, Новій Каховці та Новій Маячці. Богородичне, Дмитрівка, Дібрівне та Мазанівка переходять в синю зону на основі звіту начальника Головного оперативного управління Генштабу ЗСУ Олексія Громова та повідомлень Генштабу у мережі. Сулигівка і Бражківка переходять в сіру зону. Білогірку на Херсонщині позначаємо визволеною, так як по даним Генштабу ворог атакує село. Ситуація в Кам'яному та Зарічному не уточнені. Це не означає просування московитів. Кожен ваш лайк, друзі, це влучне попадання по позиціях ворога. Наша артилерія вдарила по ворожому УР-77 «Метеорит» у Рубіжному, що на Харківщині. Тим часом на південному напрямку зараз сонячно і очікується багато дохлих орків. Слава доблесним ЗСУ! Противник зосереджує основні зусилля на сході України для встановлення повного контролю над Донецькою і Луганською областями, головне зі зведення Генштабу. На Харківському напрямку ворог намагається прорвати оборону наших військ біля Гусарівки. Бойові дії тривають. На Слов'янському напрямку спроби наступу ворога в районах Долини і Богородичного завдяки вмілим діям наших військових завершилися крахом і втечею. Мар'їнка. Так виглядає вогневий вал, тактика випаленої землі, яку окупанти застосовують в Україні. Вони просто знищують нашу інфраструктуру і наших людей. Незважаючи ні на що, ЗСУ відбили штурм. На Донецькому напрямку із застосуванням танків, ствольної та реактивної артилерії противник намагається витіснити підрозділи Сил оборони із зайнятих позицій. На Бахмутському напрямку штурмовими діями окупанти намагалися покращити тактичне становище в районах Бахмута, Соледара, Яковлівки та Вершини. Успіху не мали і відійшли.
Поблизу Травневого та Кодеми бойові дії тривають. На Авдіївському напрямку ворог зробив чергову спробу наступальних дій в районі населеного пункту Піски. Успіху немає, бойові дії тривають. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог безуспішно проводив наступ неподалік Мар'їнки, зазнав втрат і відійшов. На Південнобузькому напрямку противник зосереджує зусилля на недопущенні просування підрозділів Сил оборони вглиб тимчасово зайнятої ним території. Ворожі наступальні дії в районах Білогірки та Лозового наші воїни зупинили і відігнали окупантів назад. Північна Македонія передала Україні 4 штурмовики Су-25. Ці літаки Скоп'є купило у Києва за 4 мільйони євро в 2001 році під час конфлікту з албанськими сепаратистськими угрупуваннями. Навесні 2003 року Міністерство оборони Македонії заявило, що потреби в бойових літаках у складі Збройних сил більше немає, і в 2004 році літаки були законсервовані. Тепер, повідомляється, їх безкоштовно передали Україні назад.